Шановні колеги, пропоную вам дискусію. Дискусію на дуже цікаву тему, як відноситись до некрозу міокарда внаслідок бойової травми, як лікувати таких пацієнтів. Наразі конкретної відповіді на ці питання немає, але ми маємо говорити про це, ми маємо розбиратись, ми маємо разом приймати рішення, які допоможуть нам все ж таки правильно вести пацієнтів після таких уражень для того, щоб мінімально нашкодити і максимально допомогти нашому пацієнту. Саме тому я сьогодні пропоную таку дискусію, яка буде стосуватись декількох випадків, і кожен буде з різним механізмом утворення некрозу міокарду. Але всі вони об'єднуються під ситуацію, яку можна назвати некроз міокарду другого типу. Але як його називати? Некроз міокарду, інфаркт міокарду, як його ввести? Це дуже принциповий момент. Стосовно цих трьох випадків, про які ми сьогодні будемо говорити, у нас була опублікована стаття, ви бачите зараз на екрані її бібліографію, якщо вам цікаво, можете підняти її, вона англійською мовою, і почитати там вже більш детально випадки, бо два з них я буду давати зараз доволі скорочено. Два випадки були представлені лектором також Льовкіним Ігорем Миколайовичем під час конференції, на яку я вам дам посилання, ви зможете подивитись представлення цих випадків більш детально. Я їх дам стисло, просто для того, щоб ми розуміли концепт проблеми, з якою ми зараз будемо з вами розбиратися. Перед тим, як ми перейдемо до цих випадків, я хочу вам нагадати трошки, що у нас зараз доволі принциповий момент по визначенню, власне, інфаркту міокарда. Для того, щоб поставити такий діагноз, в першу чергу ми маємо визначити критерії по біомаркерах, по тропонінах, для того, щоб можна було казати про наявність, власне, цього діагнозу. І лише далі для інфарктів міокарду першого, другого та третього типу, в залежності від ситуації, мають бути долучені інші критерії, хоча б один з таких, як симптоми ішемії, нове або, ймовірно, нове значення, значне підвищення сегменту ес те над ізолінією, або новий епізод блокади лівої ніжки пучка Гіса, це поява патологічного зубця Ку на електрокардіограмі, це підтвердження нової втрати життєздатності міокарду методами візуалізації, це таке відносно нове, нова позиція, можна сказати. Це встановлення наявності інтракоронарного тромбу за даними ангіографії чи аутопсії. Є також певні критерії для попереднього чи перенесеного нерозпізнаного інфаркту міокарда. Тут також є певні, певні критерії, ми можемо їх зараз побачити на екрані. Це патологічний зубець Q, це докази, знову ж таки, візуалізаційно виявлені втрати життєздатності міокарду, Це патологічні зміни, характерні для попереднього інфаркту міокарда. Хочу також вам нагадати, що зараз ми в діагноз також мусимо ставити типи інфаркту міокарда, і зараз ми будемо більш прискіпливо говорити про перших два типи, оскільки вони більш дотичні і до сімейної медицини, і до терапії. Інші, ну, менш дотичні. Третій, ми розуміємо, що це смерть внаслідок інфаркту міокарда за неможливості визначити рівні тропонінів. А четвертий А, четвертий Б та п'ятий тип, вони більше відносяться все ж таки до кардіохірургічного профілю. Ми з ними особисто в гострій фазі, скоріш за все, будемо не дуже часто стикатися. А ось перші два ми можемо стикнутися саме в гострій фазі. І так, що таке перший тип інфаркту міокарда? Ви зараз бачите на екрані фото, яке я доволі часто показую своїм слухачам для того, щоб продемонструвати, які є зміни міокарда у людини, яка переносить інфаркт міокарду. І ви можете зараз побачити витончену сіру стіночку. Це буде м- рубець. Можете побачити нормальну стінку навпроти, абсолютно міокард нормальної товщини, нормального вигляду. І те, що по верхівці ви бачите, це гострий некроз. Це фактично зруйнований міокард, який у пацієнта, ну, був у стані близькому до розриву по цій аутопсії. Це наша аутопсія з нашого відділення. І так, перший тип інфаркту міокарда – це класичний інфаркт міокарду, як ми звикли його сприймати, тобто внаслідок проблеми атеросклеротичного ураження, яке може бути будь-яким, ви бачите, тут описано, але саме в першу чергу атеросклеротична проблема, проблема бляшки. Тип два набагато більш такий мультифакторний. Тобто цей інфаркт міокарду вже не пов'язаний з деструкцією атеросклеротичної бляшки, але виникає за рахунок дисбалансу між потребою та постачанням кисню. Це може бути дисфункція коронарного ендотелію, спазм, коронарна емболія, анемія банально, тахібрадіаритмії. Це можуть бути інші причини, але вони приводять до цього метаболічного дисбалансу, який врешті-решт може виявитись критичним. Тоді формується тип два інфаркту міокарда. І тепер ми можемо перейти вже до випадків. Я звертаю вашу увагу, що перший випадок, який був описаний у тій статті, яку я процитувала на початку, це пацієнт дуже молодий, йому всього лише двадцять два роки. І в нього відбулося безпосереднє ураження коронарної артерії. Через це її було проведено лігування цієї артерії. І е, цей пацієнт також мав важку дуже анемію, гемоглобін сімдесят при виписці дев'яносто п'ять. На етапах евакуації, ви бачите, проводилася аутогемотрансфузія трансфузія вмісту плевральної порожнини.
Шунтування коронарних артерій йому було виконано потім вже після евакуації. І на момент виписки цей пацієнт мав фракцію викиду сорок сім відсотків, аневризму верхівки підтверджено та два тромби верхівки. Тобто це людина лише двадцять два роки, але ось це лігування артерії, потім не змогли відновити кровотік по цій артерії, проводили шунтування, але все ж таки некроз міокарду вже відбувся. Як відноситись до цього пацієнта? Тобто тут у цього пацієнта є декілька проблем. Проблема перша – це проблема діагностики, власне, цього випадку, оскільки типовий ангінальний біль фактично був відсутній. Пацієнт отримував доволі потужні анальгетики, в тому числі наркотичні, і тому не було ось цього компоненту. Підвищення активності ферментів і навіть маркерів некрозу у цього пацієнта слід трактувати обережно. Чому обережно? Бо дуже масивне руйнування інших тканин мало місце. І ми з вами знаємо, що у пацієнтів з важким ковід дев'ятнадцять також нам радять Європейське товариство кардіологів і інші міжнародні а, асоціації та товариства обережно ставитись до трактування тропонінів у пацієнтів з ковід дев'ятнадцять та важким перебігом, оскільки а, підвищення цих маркерів може бути і при важкому перебігові, і значному руйнуванні тканин також. Тому тут була певна проблема. Друге питання, яке у нас виникає, як цього пацієнта далі вести, як інфаркт міокарду, тобто призначати статини, призначати антитромбоцитарну чи антитромботичну терапію, чи ні. Оскільки, якщо ми ставимо діагноз інфаркту міокарда, формально ми маємо перейти до протоколу інфаркт міокарду з елевацією сегменту ес те, а це заохочує нас до певних заходів, які можуть бути навіть шкідливими у цього конкретного пацієнта. Хочу також звернути увагу, що лікування цього пацієнта фракція викиду сорок сім, це на сьогодні вже так звана фракція е, викиду е, помірно знижена за нашою версією, чи незначно знижена, якщо дослівно переводити формулювання англійською мовою, але це вже певне зниження фракції викиду лівого шлуночка, на яке ми маємо реагувати і призначати певні групи препаратів, і тому вести цього пацієнта вже за стандартом серцевої недостатності. А ведення за стандартом серцевої недостатності передбачає бета-адреноблокатори, блокатори ренін-ангіотензинової системи, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. І на сьогодні вже доведено саме для ось цієї зони, для зони помірного зниження фракції викиду, використання препаратів, які раніше розглядали переважно для лікування цукрового діабета. Це селективні конкуренти інгібітори інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози. І дапагліфлозин на сьогодні вже отримав таку путівку, оскільки вже були отримані, оприлюднені результати під час останнього конгресу кардіологів дослідження DELIVER. Ви можете подивитись зараз на його результати. Тут є така блок-схемка, щоб ви могли ознайомитись більш детально, але хочу звернути також увагу, що це були пацієнти з фракцією викиду саме сорок сорок дев'ять, тобто почали вже отримувати доказову базу і для цієї групи пацієнтів стосовно лікування, ефективності і безпеки. І ми бачимо, що знижується композитна точка, яка включає ризик серцево-судинної смерті та погіршення серцевої недостатності при використанні дапагліфлозину у таких пацієнтів на вісімнадцять відсотків порівняно з плацебо, і зменшення композитної точки, що включає ризик серцево-судинної смерті та госпіталізації по серцевій недостатності на двадцять три відсотки. Тобто це дослідження було одним з таких ключових під час конгресу кардіологів в Барселоні в цьому році, коли заговорили про те, що гліфлозини – це нові статини, це статини двадцять першого сторіччя, так їх називають сьогодні, бо це група, яка відкриває все нові і нові можливості допомагати нашим пацієнтам, пацієнтам. Але формально нашому двадцятидвохрічному хлопцю вже потрібно призначати всю цю терапію, виходячи з того, що за діагноз він зараз має. І головне питання по випадку один у нас, як правильно вести пацієнта з таким, з таким типом некрозу міокарда в подальшому. Ми домовилися, що серцеву недостатність ми лікуємо, але ми не маємо чіткої відповіді, що робити зі статинами, що робити з ацетилсаліциловою кислотою чи іншими антитромбоцитарними засобами. Формально вони тут не є дуже доречними, враховуючи механізм утворення цього некрозу міокарда. Другий випадок, пацієнт вже трошки старший, ми бачимо вдвічі старший, і некроз міокарду у цього пацієнта був обумовлений безпосередньою травмою, контузією тканини, з порушеннями мікроциркуляції. І також його можна було розглядати як інфаркт міокарду другого типу, але інфаркт чи некроз. Знову ми повертаємось до питання, як вести цього пацієнта. Анемія в цього пацієнта була помірна, але переливання еритроцитної маси все ж таки проводили на початковому етапі. Також він отримував знеболюючі препарати. Було доведено по коронарографії в нього відсутність будь-якої обструкції коронарних артерій, і фракція викиду на момент виписки цього пацієнта була вже п'ятдесят один відсоток. Тобто знову ми постаємо перед майже тими самими питаннями.
Але в нас тут виникає ще інше питання. Якщо по першому випадку ми розуміли, що серцеву недостатність ми будемо вести з бета-блокатором, з блокатором РАС, що робити тут? Фракція викиду п'ятдесят один. В принципі, не є обов'язково доцільним таке лікування, чи воно потрібно пацієнту, чи ні. Ми, звісно, будемо контролювати далі фракцію викиду цього пацієнта, але яка тактика його реабілітації? Що з ним робити в сенсі реабілітації, наскільки вона може бути активна, яка подальша доля цього пацієнта? І знову ми стикаємось з питанням, як правильно вести пацієнта з таким типом некрозу міокарда в подальшому. У нас наразі нема чітких рекомендацій стосовно цього. І ось це головне питання ось цієї проблемної доповіді. Треба шукати шляхи, доказову базу для того, щоб таких пацієнтів вести правильно. Третій випадок, на якому я зупинюсь трошки детальніше, оскільки він відкриває цілий пласт проблеми, це пацієнт, який був травмований раніше до початку цієї активної фази двадцять другого року а, військових дій. І ви бачите, що це пацієнт травмований в сімнадцятому році, йому тридцять шість років. Травма була доволі важка, він проходив декілька оперативних втручань. І на початку лікування в нього не було жодних проблем з боку серцево-судинної системи. Але за, через три місяці після травми, після чергового оперативного втручання, в нього розвиваються симптоми дуже характерні для гострого коронарного синдрому. Він не дуже придав тому значення, він був весь в процесі лікування хірургічного, цей пацієнт. А ще через два місяці після епізоду ангінозного болю вже в госпіталі йому було зареєстровано електрокардіограму, на якій побачили у відведеннях ве три, ве чотири ознаки формування аневризми, бо залишалася елевація сегменту ес те, негативні зубці Т, тобто такі несприятливі зміни, які могли бути пов'язані, власне, з пошкодженням, з певними проблемами по міокарду. Цього пацієнта досліджували більш так детально, і під час коронаровентрикулографії виявили інтрамуральний хід а, передньої міжшлуночкової гілки лівої коронарної артерії з систолічною компресією до тридцяти-п'ятдесяти відсотків. Тобто це, ну, так, доволі принципово. І а, оскільки більше жодних проблем у цього пацієнта, в принципі, не бачили, то причиною некрозу міокарда, який у цього пацієнта мав місце, пов'язали з тим, що в нього є ось цей хід інтрамуральний на тлі а, тахікардії. І ви бачите по холтерівському моніторуванню Е К Г, що середньодобова частота серцевого скорочення його доволі висока, І саме тому є такий ризик, і є роботи, які описують ситуації, коли на тлі інтрамурального ходу коронарної артерії виявляються і симпатикотонії, виявляються ось такі ситуації, яку ми зараз побачили, тобто розвиток некрозу міокарда. І знову стикаємось з питанням, чи можна лікувати цього пацієнта як пацієнта звичайного з інфарктом міокарда. Хочу вам трошки нагадати про інтрамуральний хід коронарної артерії, або тунельована коронарна артерія, або коронарна артерія, що пірнає. Це проходження коронарної артерії в товщі міокарда під так званим міокардіальним чи м'язовим містком. А поширеність цього стану, вона доволі висока. Ви бачите, в популяції, в залежності від методу, може різнитися частота виявлення. Але принципове те, що в умовах систолічної компресії зростає ризик ішемії міокарда, зростає ризик навіть фатальних аритмій. І ось такий інтрамуральний хід, в принципі, пов'язують з підвищеним ризиком навіть раптової смерті, тому до нього слід ставитись доволі уважно. Але це не є атеросклеротичне ураження. Нема сенсу лікувати пацієнта з такою анатомічною особливістю, статинами, ацетилсаліциловою кислотою так само, оскільки це інтактна артерія, тут треба просто проводити певні маніпуляції хірургічні, які дозволяють контролювати кровотік в цій зоні. І вже по результатах, власне, цього втручання може вирішуватись питання стосовно доцільності використання, скажімо, антитромбоцитарної, антитромботичної терапії. Чинники розвитку некрозу міокарда, які ми побачили в описаних випадках, ви також бачите зараз на екрані. Це безпосереднє ушкодження коронарної артерії, це анемія, забій серця, інтрамуральний хід коронарної артерії з систолічною компресією та симпатичний овердрайв у вигляді синусової тахікардії. Що я хочу також акцентувати трошки, це те, що ми в цих всіх трьох випадках, в принципі, І Х С, ішемічну хворобу серця, не маємо ставити. Ми маємо звернутися до М К Х десятого чи одинадцятого перегляду. На жаль, у нас поки що одинадцятого перегляду офіційно не імплементована класифікація хвороб, тому ми, в принципі, маємо користуватись поки що десятим переглядом. І, скоріш за все, ми маємо це, таких пацієнтів кодувати через клас дев'ять, розділ С двадцять шість, як травма серця. І ви бачите тут, які коди ми можемо використовувати. Скоріш за все, це має бути так, а не ішемічна хвороба серця. Бо як ми поставили ішемічну хворобу серця, поставили інфаркт міокарду, ми маємо лікувати ішемічну хворобу серця за протоколом, все інше буде не за протоколом. І це пацієнти без ішемічного ураження, всі ці три випадки, які ми розглянули. Тому звертайте, будь ласка, увагу, коли у вас по коронарографії пишуть, що це інтрамуральний хід, це не є атеросклеротичне ураження, ви маєте інакше відноситись до цих пацієнтів.
А експерти мають створити нам відповідні рекомендації для того, щоб нам було зручніше працювати з такими пацієнтами і краще розуміти, що з ними робити. На що слід звертати увагу при веденні таких пацієнтів? Це те, що вони можуть нам не продемонструвати всю клініку, характерну для некрозу міокарда, через маскування анти, антиангінальними чи знеболюючими засобами. Так? Це посилення ішемії міокарда за рахунок анемії, це також доволі принциповий момент. Обережно трактувати підвищення рівня тропонінів під час травми, тобто коли є значне руйнування тканини, тропоніни не є чітким маркером, треба до нього дуже обережно ставитись. Можливість клінічного прояву анатомічних особливостей ходу коронарної артерії, про що ми вже сказали. І у пацієнтів після бойової травми також ми радимо, це трошки вже окрема тема, але ми з тим також стикались, необхідно уважно ставитись до інтервалу ку те. Завжди рахуйте не тільки інтервал ку те на електрокардіограмі у таких хворих, але й коригований інтервал ку те за калькуляторами. Це зручно, це не важко, але це дозволяє своєчасно помітити, коли ку те-інтервал на тлі певних препаратів, це можуть бути антибактеріальні препарати, це можуть бути антипсихотики, препарати, які впливають на психологічний стан пацієнту. Якщо вам цікаво, я кину посилання на лекцію, де це розбирається більш детально. І е, саме через це ми маємо контролювати. Якщо починає збільшуватись інтервал ку те, на це слід відповідно реагувати з переглядом терапії для того, щоб уникнути підвищеного ризику фатальних аритмій, що ми бачили на початку пандемії ковід дев'ятнадцять, коли використовували препарати, які здатні впливати на інтервал ку те і таким чином спричиняти розвиток фатальних аритмій. І врешті-решт я закінчую це повідомлення таким вже питанням, яке вийшло із третього випадку, із другого, із першого. Ми поки що не знаємо точно, як правильно вести цих пацієнтів. Ми фактично маємо використовувати більш такий синдромальний підхід. Але зрозуміло, що якщо у нас не, немає чіткої атеросклеротичної складової, то ми маємо переглянути відношення до таких пацієнтів і не відноситись до них однаково з пацієнтами з атеросклеротичним ураженням. За цим дякую за увагу. Ви бачите, зараз є слайд з літературою, яку ми напрацювали за ці роки стосовно і патології внутрішньої взагалі, і серцево-судинної патології у пацієнтів з бойовою травмою. Якщо вона вам буде цікава та корисна, ми будемо дуже щасливі. А за цим я з вами прощаюсь. Сподіваюсь на те, що ми ще зустрінемося і будемо розглядати інші цікаві лекції на цьому порталі. Якщо у вас є питання, ви можете залишати їх в коментарях, і ми, звісно, будемо на це реагувати і щось відповідати чи готувати інші лекції. Дякую ще раз.